Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Благослови нарешті, Боже», на фоні мною написаної ікони Божої Матері з Ісусом Христом. Благослови нарешті, Боже, дай врешті мир на всі поля. Осяй нарешті наші душі і засвіти в добрі зоря. І кров хай маками розквітне, нехай померлі дійдуть в рай, нехай вже збудеться завітне і оживе наш рідний край. Благослови нарешті, Боже, усім родинам дай життя і захисти ти наші душі, які так хочуть майбуття. Люди, які не вірили з певних причин або не вірять в Бога, але приходить час, коли навіть ці самі люди починають вірити в Божу силу. Так само я впевнений, що більшість з нас, українців, вірять у силу добра, у те, що рано чи пізно, краще нехай рано, буде перемога добра над злом і буде мир. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, адже це головне у нелегкий воєнний час саме сьогодні. Не забуваймо молитися за наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну і взагалі добро від зла. Царство Небесне всім, хто загинув і, на жаль, гине кожного дня з героїв і людей, з наших українців. І нехай нарешті Бог почує наші молитви і дасть нам таку довгоочікувану перемогу і такий довгоочікуваний мир. Хочу побажати всім вам, щоб те добре, що ви хочете, все те потаємне, що бажає ваша душа чи серце, неодмінно збулося. Тому бути добру і з Богом.